Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Якщо ви давно мріяли про корисні звички, підписуйтеся. Тут все про максимально прості дії у звичайних домашніх умовах, які принесуть для вас неймовірну користь. Давно мріяли про струнку талію? Щоранку перед сніданком виконуйте вакуум. Зараз я вам покажу, як ви можете це робити. Сядьте максимально зручно, зробіть упор і починайте. Вдихайте максимально глибоко. Надовго повітря не затримуйте, вам може стати погано. Видихайте максимально повільно. Ця звичка доведе вашу талію до ідеалу. Я ніколи не прив'язувалася до знаків зодіаку, але стихії, стихії – це чиста енергія. Щоранку, після того, як ви проснулися, ви маєте можливість користуватися зразу двома стихіями – водою і повітрям. Задумайтеся над цим. Енергія – це безцінний ресурс наряду із здоров'ям і часом. До зустрічі!